Казка «Концерт». Якось орхідея, найромантичніша із фей, згадала про день народження великої феї. Хтось із цікавості наважився запитати про вік королеви. «Це секрет», – відповіли феї. «Є багато речей, які ми не можемо розповісти про себе». Чаклуніо також знав про день народження королеви, бо через свою магічну кулю потайки час від часу розмовляв із великою феєю. Щойно він дізнався про її день народження, як став думати про відповідний подарунок. Йому здавалося, що десь має бути пошкоджена магічна куля. Знайшовши її, гном зміг відновити артефакт. Далі він відполірував скриньку для прикрас і поклав кулю туди. Отже, подарунок був готовий. Орхідея мала завдання вручити подарунок великій феї. Ставши на свою летючу дощечку, вона мерщій вирушила у подорож. «Який гарний подарунок», – мовила велика фея. «Які вони добрі. Не забудь подякувати звірям лісу і гномам. Вони дуже хороші і милі, особливо їхній головний. Його звати Чаклуніо, так?» «Так, велика фея», – відповіла орхідея. «Вони дуже добрі і нам весело з ними. Їхнє життя просте, спокійне і щасливе. І вас також вони хочуть зробити щасливою. Ми разом готуємо чудовий сюрприз на свято з приводу вашого дня народження. Опівночі відкрийте скриньку і послухайте. Більше я нічого не можу сказати». І, попрощавшись із великою феєю, орхідея полетіла назад до гномів та мешканців лісу. Повернувшись до великого лісу, вона одразу організувала репетиції. Адже друзі вирішили влаштувати великий концерт для великої феї. Усі дуже старалися, слухаючи поради фей. І нарешті настав зоряний час. 9, 8. Усі припинили грати на інструментах. 7, 6, 5. Усі затамували подих. 4, 3, 2. Орхідея підняла паличку, і 5 скрипок злилися в один мелодійний звук. Концерт розпочався. У найбільш чутливих і витончених слухачів від ніжної музики бриніли сльози на очах. Але ось загримів барабан, у який бив рудоборід, і вони аж підстрибнули від несподіванки. Орхідея плавно водила сюди-туди паличкою, керуючи кожним інструментом. Лилася прекрасна музика. Усі виконавці дуже старалися, щоправда, іноді хтось фальшивив у хорі, але звук інструментів це приховував. У своєму замку велика фея зачаровано слухала концерт, дивлячись у магічну сферу, аж поки не помітила, щось затьмарило зображення.
Потерши кришталевий шар, вона помітила, що він вологий. Невже в мене скотилася сльоза? Запитала вона себе. Але це неможливо. Я не вмію плакати, феї не плачуть. Проте вона вмить забула про свої сумніви і з ентузіазмом аплодувала після закінчення концерту. Вона засипала публіку і музикантів дощем цукерок, квітів, вишень, намистинок, каблучок, свистків і олівців. Для всіх на будь-який смак. І це було диво від великої феї. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.